Група «Метінвест» продовжує підтримувати Петрівщину. У межах меморандуму про співпрацю та за координації Криворізької фундації майбутнього на території Петрівської громади втілюється ряд проєктів з посилення безпеки мешканців.
Минулому році ми спрямували кошти на будівництво укриття в Петрівському ліцеї. Усвідомлюємо, що поки йде війна, дуже важливо забезпечити комфортні умови для того, щоб навчання продовжувалося. 5,5 мільйонів гривень було спрямовано, ці роботи продовжуються і по їх закінченню 650 учнів та вчителів зможуть продовжувати навчання в більш зручних, більш сучасних та комфортних умовах.
Нині на Петрівщині діють 13 шкіл та 17 дошкільних закладів. Ключова умова роботи – наявність укриттів. У Петрівському ліцеї з 5 по 11 клас навчаються більше як півтисячі учнів. Через відсутність укриття дітям доводиться навчатися у змішаному форматі. Нині у підвальному приміщенні закладу триває облаштування сховища. Його площа – 1000 квадратних метрів. Закупівля будівельних матеріалів і техніки та ремонтні роботи ведуться за фінансової підтримки компанії «Метінвест».
Починали з вивозу ґрунту. Ґрунту було дуже багато. Це було звичайне підвальне приміщення, в якому були комунікації, які були ще збудовані, прокладені, коли збудована була школа. На сьогодні ви бачите, що тут вирізано, змінено, замінено всі комунікації. Вони приведені відповідно до норм, вони всі сковані, тому що щоб дітям тут було безпечно. Сьогодні тут робляться кімнатки, в яких будуть перебувати класи. Тут є вентиляційна, де буде належний температурний і повітряний режим, тому що дітей буде перебувати десь плюс-мінус працівниками 600.
Зараз на завершальному етапі період наймасштабніших робіт. Уже замінено каналізацію, водопровід, змонтовано системи опалення та електромереж. Укриття відповідатиме усім безпековим вимогам. Тут буде декілька виходів. Один із ліфтом для зручності дітей з особливими освітніми потребами. Представники навчального закладу зазначають, цей проєкт украй важливий для їхньої громади. Це гарантія безпеки дітей і педагогів та спокій батьків.
Ми впевнені, що після завершення робіт ліцей отримає комфортне та безпечне місце для навчання та проведення дозвілля.